Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Довбика жорстко зустріли в Іспанії. Трубін вирвався із шахти. За Маліновського розгоряється серйозна боротьба. І головне, волинський майстер-клас комунікації з фанатами московського «Спартака». Про це і не тільки у традиційному дайджесті від «Футбол24». Хай як складно було у це повірити, але Артем Довбик таки став гравцем Жирони. 26-річний українець вже встиг не тільки підписати контракт на 5 років, але й дебютувати за каталонців. Якщо хтось раптом пропустив, то СК Дніпро-1 отримав орієнтовно 7 мільйонів євро за своїх 50% прав на Довбика. Що там дісталося Мітіланду за їхню половину форварда достеменно невідомо. Українець ще навіть толком не тренувався з партнерами, хіба пробігся традиційним коридором зі стусанів. Попри те, Артем уже встиг вийти з лави на 73-й хвилині товариського матчу з Лаціо. Кілька разів непогано зачепився за м'яч і майже став автором асисту. Оцінити новачка уже встиг тренер Жирони Мічел.
Es una muy buena porque se introduce
Довбик – це унікальний гравець. Він ще не знає мови, не тренувався, але вийшов на поле, хоча ще не знає, що повинен робити. Сьогодні вранці Артем підписав папери, але ще не займався з командою. Потрібно рухатися поступово, але такі гравці дають нам варіанти, яких у команді не було.
intensidad y
Очікування від Довбика високі, але не потрібно на нього тиснути.
son tipos
І він, і Циганков роблять нас кращими, як інші дебютанти. Ці футболісти повністю відповідають нашій ідеології. Вони роблять життя набагато легшим, набагато простішим.
espectaculares y
До речі, про Циганкова. Віктор вже безапеляційно один з лідерів каталонців, що точно спростить Довбику адаптацію. У згаданому матчі з Лаціо Циганков поклав чергову цукерочку. Третя результативна дія українця за три контрольних матчі. Словом, хочете не хочете, а іспанська примера в наступному сезоні обов'язкова до перегляду. Як і несподівано португальська Примейра. На якомусь етапі трансфер Анатолія Трубіна до Інтера здавався вирішеною справою, та у підсумку голкіпер збірної України якось опинився у Бенфіці. Начальник всіх інсайдерів Фабріціо Романо каже, сторони вже усе узгодили. Шахтар отримає 10 мільйонів євро одразу, ще лям потенційних бонусів і аж 40% від майбутнього трансферу. Що ж, вмінню гірників торгуватися вкотре доводиться лише аплодувати. Сподіваємося, справи у Трубіна в Бенфіці підуть куди краще, ніж Романа Яремчука, який затримався там лише на сезон. До слова, від форварда збірної України теж є хороші новини. Яремчук підлікував коліно і дебютував у новому сезоні, зігравши 20 хвилин за Брюгге у матчі другого туру чемпіонату Бельгії проти Вестерло. Раніше були чутки, що і бельгійці вже хочуть позбутися Романа. Та, схоже, принаймні шанс довести свою потрібність клубу українець отримає. Тримаємо за нього кулаки.
На жаль, із власною непотрібністю клубу зіштовхнувся Руслан Маліновський. У Марселі уже ніхто не приховує, що на півзахисника не розраховують, адже ініціатором його трансферу був Ігор Тудор, який уже покинув Олімпік. Зрештою, попри пам'ятний гол у ворота ПСЖ, Маліна так і не виправдав чималих очікувань фанів і босів клубу. На щастя, варіантів із продовженням кар'єри не бракує. Саме зараз два головних претенденти – Торіно та Бешикташ. Українцю за чутками ближчий варіант з італійцями, що й не дивно, зважаючи на досвід гри в Аталанті. Не втомлюється створювати нагоди порадіти за себе Сергій Кривцов. Власне, нагоди створює не стільки українець, як його новенький партнер. Але хто знає, як би минала адаптація того вашого Мессі у Штатах, якби серед партнерів не було такої брили. Ліонель знову вистрелив ефектним дублем, врятувавши Інтер Майамі в матчі Кубка Ліги проти Далласа. Основний час закінчився ефектними 4-4, а в серії пенальті тріумфували Кривцов, Мессі і компанія. Сам Сергій 11-метровий не бив, але на полі провів усю гру. Після коротенького вояжу за океан повертаємося на старенький континент. Тут відбулося жеребкування наступних стадій Єврокубків. Дуже цікаво може бути у кваліфікації Ліги Європи. Якщо СК Дніпро-1 впорається із чеською Славією, то за право грати у груповому етапі сперечатиметься із Луганською Зорею. У Лізі конференції Динамо у разі перемоги над Арісом зустрінеться із тріумфатором пари Бешикташ Нефчі. І закінчуємо приємним звітом про бойове зіткнення фанатів Луцької Волині та московського Спартака безпосередньо на фронтах російсько-української війни. Підсумок палкої зустрічі зрозумілий без зайвих слів.